Чому фари вашого автомобіля з часом жовтіють і стають каламутними? Це через ультрафіолетові промені та кислотний дощ. На фарах утворюється окислений шар, але не хвилюйтеся через це.
Ви можете впоратися з цим у себе вдома. Просто візьміть цей Sopami Headlight Restoration Polish і нанесіть кілька разів на фари. Це просто видалить окислений матеріал. Незабаром він розчиниться, а потім витріть його рушником, що входить у комплект. Дозвольте показати, як це працює. Бачите?
Плавно видаляючи всі ці речі. Вау, виглядає як нова фара.
О, результат такий чіткий. А після цього візьміть цю маленьку пляшечку з набору, яка називається Sopami Protective Agent. Відкрийте її, а потім нанесіть на цю губку. Добре, цього достатньо. А потім плавно і повільно протріть нею вашу фару.
І тепер, нарешті, я покажу вам, що вода не буде прилипати. Бачите?
Вода просто повільно і плавно стікає, не прилипаючи до поверхні фари, роблячи її набагато яснішою. Якщо ви хочете такий самий результат, ви можете натиснути на посилання нижче і отримати його зараз. Завжди тримайте один у своєму автомобілі. Якщо це не спрацювало для вас, ви можете повернути його в той самий момент.